Багато помилок, які ми робимо, вони, на жаль, травмуючі і складні. І тому, щоб відновити себе після цього, потрібно перестати себе звинувачувати за цей вибір і, наскільки це можливо, спробувати себе вибачити, тому що те, що ви будете постійно себе за це емоційно знищувати, будете себе знецінювати, будете себе ненавидіти і будете постійно знаходитися в такому стані ненависті до себе, воно ні на що не повпливає, воно не змінить того факту, що у вас вже відбулося, воно не повпливає на ставлення вашого чоловіка до вас, воно ні на що не повпливає, окрім того, що ваш внутрішній світ буде зруйновано. І тому, якщо ви хочете відновити цей ресурс, спробувати все ж таки себе вибачити, розуміти, що так, це був поганий вибір, але я людина, я його там допустила. І якщо ви розумієте, що ви ну ніяк з цим все ж впоратися не можете, звертайтеся за допомогою. Е, знову ж таки, поговорити з тим самим священником, поговорити з людиною, яка розвивається духовно, яка там має, можливо, якийсь священний сан, і сповідатися, розповісти про це все. Дуже часто людину тримає ті речі, які вона не вирішила напряму з Богом. І тому, коли людина звертається там до церкви, до священнослужителів, і вона з Богом це вирішує, інколи це приносить їй таке от повне там полегшення і позбавлення від цього почуття провини. І тому це непогана історія. Інколи поговорити з тим самим психологом, попрацювати, з консультантом якимось сімейним поговорити. Тобто не замикатися, не варитися в цьому один на один з цим всім, можна звернутися за допомогою. І чим менше часу ви будете про це думати, тим легше ви будете відновлюватися. Тому якщо в вашому житті з'являться якісь хобі, якісь подруги, ви будете кудись їхати, десь працювати, чим менше ви про це будете собі постійно нагадувати, тим бо вам буде легше. Тому якщо ви, наприклад, сядете в щоденник чи просто в якийсь лист будете писати, що так, я от зробила ось таку помилку, так, це був хибний вибір, так, я розкаюся за цей вибір, там-пам-пам, тобто, але ви описуєте, отак би мовити, виплескуєте на папір свої емоції, свої внутрішні враження, вам буде легше, і воно потроху, потроху, потроху буде вас відпускати, тому що, ну, нема таких помилок, нема таких хибних виборів, за які би Бог там людину не вибачив, якщо людина там щиро не кається. І тому, коли ми самі себе, ну, не вибачаємо за якісь речі, то це інколи може навіть свідчити про певну таку внутрішню гордість і про бажання себе десь внутрішньо трошки по, по цей, полупцювати за щось.